Це не складно насправді.
Хам. Хам. Всім привіт! Сьогодні у нас гарний підкаст з гарною людиною. Тема підкасту – саунд-хілінг. У нас сьогодні в гостях Наталі. Наталі, привіт!
Привіт, Ігоре.
Скажи, будь ласка, що взагалі таке саунд-хілінг? Ну, що це таке?
Саундхілінг дослівно в перекладі з англійської мови це зцілення звуком.
М.
І в цьому, в принципі, вся суть. Є інструменти, які дійсно своїм звучанням, своїми вібраціями зцілюють нашу нервову систему, заспокоюють і налаштовують наш більш оптимістично. І ти, як той, хто приходить до мене на саундхілінг, знаєш це.
А скажи, будь ласка, як ти взагалі прийшла до саунд-хілінгу? Ну, що тебе надихало або надихнуло? Як це було?
Більше всього мене надихали інструменти, от, їх звучання. Я в дитинстві грала на фортепіано, трішки на гітарі, і взагалі мені було дуже цікаво спостерігати, слухати, дивитися, які є інструменти, які в них звуки, які мелодії. Це все такий... Взагалі все є мелодія, все є звучання. Ти виходиш на вулицю, там багато звуків, вони різні, це все як інструменти. Тому це мене дуже надихає. Навіть наш голос – це теж це як звук, як наш інструмент. Тому це мене привело до такого шляху, як саундхілінг.
Ну, це дуже цікаво. Знаєш, знаєте, там позаді мене, дивіться, скільки є інструментів. Тут безліч цих інструментів, я навіть не знаю, як вони ж називаються і що вони роблять.
Це співочі чаші у нас, це бубен, це шум дощу, рейнстік ще називається. Це один із моїх улюблених інструментів, я навіть продемонструю.
Так.
І він викликає різні асоціації. Це не завжди шум дощу, іноді це як наче шум моря.
О,
Все дивлячись від того, хто як його використовує.
дуже гарно.
Так, і це дуже заспокоює. Деякі інструменти, такі як бубен, наприклад, вони навпаки піднімають більш таку вогняну енергію, драйв. І так кожен інструмент, він має свою дію на наш організм, на нашу психіку.
А які традиції або методики вплинули на ваш підхід до звукового лікування? Це ж можна так сказати?
Традиції, методики, скоріш за все, на мене вплинуло те, що я спостерігала, як на мене впливає різні а, пісні, музика.
Угу.
Наприклад, коли мені хочеться а, більш відчувати себе активно, я включаю таку активну, динамічну музику. Якщо мені навпаки хочеться якось розслабитися, заспокоїтися, я вмикаю повільну якусь таку заспокійливу музику. І це мене змотивувало до того, до кожен раз я, до чого я прийшла.
Ага. Я трошки поділюся, ми з Наталією знайомі трошки більше, я її до цього знав, до цього підкасту. Я приходжу на саунд-хілінг і я трошки знаю, що це таке. Це дуже така цікава, ну, річ. Вибачте за мій суржик, бо я до цього розмовляв на російській мові, просто хочу вести підкасти на українській мові. Е, сім, сам підкаст, він настільки впливає, я буду говорити про себе, настільки він впливає, що м- я після підка, після саунд-хілінгу дуже себе, ну, гарно почуваю. І ці різні інструменти, от що ти тільки що показувала, ось цей, там, цей бубен. І кожен інструмент, він щось в мені пробуджує. От бубен, він мені спочатку пробуджував таке почуття, ну, якоїсь там настороженості, страху. От. Чаші ж, оці чаші, вони по-своєму впливають, теж вони розслабляють. І під кінець неділі, за цілу неділю в мене там накопичувались різні емоції, різні це, і мене це трошки, ну, дратувало. Ну, коли я почав приходити на саунд-хілінг, і після нього, е, ну, я, як будто в мене на... зростали крила, знаєте, Red Bull надає крила. <laughs> І, і це кльово, мені це подобається. І насамперед, це, я рахую, що це дуже важливо. Це можна сказати, це твоя робота? І хобі, напевно.
Так, це такий поклик душі.
Поклик душі, да, класно.
Ти, до речі, дуже е, точно описав, що з тобою відбувалося і е, як впливають інструменти, бо вони дійсно е, вони вивільняють наші е, відчуття, які на протязі, от, наприклад, тижня е, не завжди є можливість вивільнити те, що відчуваєш. А воно буває різне. Буває гнів, буває роздратування. І так як ми живемо в такому суспільстві, де ти маєш це в якійсь формі неприродній <laughs> проявляти, то ти маєш це стримувати. А на саундхілінгу інструменти вони допомагають вивільнити те, що ти понастримував за день, скажімо так. І після цього, звичайно, твій організм, він працює вже в такому природньому для себе ритмі. Йому не треба стримувати те, що він тримав за весь цей час. Він звільнився і тепер може легко, спокійно собі функціонувати.
А це прикольно. Отак от, якщо людина злиться там або в неї поганий емоційний стан, це дуже гарно приходити на саунд-хілінг. Він дуже звільняє, дуже, м, е, даже, можливо, і надихає. О, я не знаю, як там, чи як там в людей, які приходять, але мене буває після саунд-хілінгу надихає. Я можу щось там писати, щось там створювати, щось беру ручкою папір і просто там щось пишу. І це настільки, ну, класно. Я, до речі, я це в себе відкрив недавно. Такий, знаєте, таку творчість, е, яка мені зараз допомагає. Це за допомогою, мабуть, саунд-хілінгу, тому що в мене раніше такого не було. Це, це реально круто.
Ну і завдяки тобі, тому що ти на нього прийшов, ти відчував, ти шукав якийсь метод для того, щоб прийти до такого стану.
Які с-, який саме з-, який саме звук впливає на наше тіло та свідомість?
Я думаю, що всі звуки впливають на наше тіло і свідомість, і це ще залежить від того, як ми їх сприймаємо. Тому що може інструмент мати для когось приємний звук, а для когось навпаки якась асоціація, яка робить цей звук для нього неприємним.
Угу.
І те і інше добре, тому що це ж знов як метод вивільнення своїх внутрішніх стриманих почуттів і емоцій.
Це, виходить, кожен інструмент, він індивідуально, як свій інструмент, він діє на кожного. Пор-, і по-різному може діяти.
Так, так. Так, так, звичайно. Тому що у нас у всіх різні вподобання, навіть у музиці, навіть у ритмах. Комусь подобається більш швидкий ритм музики, комусь повільний або по настрою.
Хтось любить класику, хтось любить рок, хтось...
Так.
Е, це...
Тому е, і я, наприклад, я підбираю в свою колекцію інструментів ті звуки, які мені подобаються.
Угу.
Але коли приходять люди, наприклад, то я не завжди граю на всіх інструментах, тому що є поняття колективного поля людей. І воно, в принципі, його може відчути кожен. Це як відчути атмосферу компанії.
Ну да.
І згідно цього я підбираю тоді вже і інструменти, і ритм, щоб створити таку мелодію, яка відповідає цьому полю людей.
Тобто кожен саунд-хілінг, він є різний.
Так.
Різні інструменти, різні люди.
Так. І він більше де інтуїтивний. Це не є як концерт, до якого ти підготувався і виконав там свої пісні, які ти до цього вже зробив.
Угу.
Це все іде інтуїтивно. Іноді якісь паттерни, звичайно, якісь там такі музики, які прийшли перед тим, як має бути саундхілінг. Таке буває, що я створюю якусь мелодію, яка мене веде.
Угу.
І вона прямо для тої групи, яка має бути.
А різні частоти або вібрації впливають на тіло, на емоційний стан людини?
Так, звісно, вони впливають. Наприклад, спокійна музика або вібрації таких інструментів, як співочі чаші, як рейнстік, вони людину сповільнюють, заспокоюють, сповільнюють її ритми сердечні.
Угу.
І завдяки цьому всі процеси природні в організмі, вони відбуваються гармонійно. Але також музика може впливати і навпаки, прискорювати людину, або робити її стан більш драйвовим, або агресивним. І ця музика доречна, наприклад, в тих же спортзалах, при занятті бігом. А перед сном, звичайно, це вже треба більш іншу музику, яка допоможе там заснути.
Ну так, є музика, яка мотивує, ще можливо, заспокоює.
Так, так, звичайно.
Ну, тут, в принципі, далеко ходити не треба для, для діток, які лягають спати, їм, ну, співають колискові, да, гарні колискові, і дитина засипає.
Колискові, так. We are the Champions, наприклад, Queen, також дуже мотивуюча <laughs> музика.
<laughs> Да, це кльова пісня. Да. А ти можеш поділитися історіями людей, які були на саундхілінгу, ну я маю на увазі вже після саундхілінгу, як вони почували себе? Ну, щось розповідають щось взагалі?
Так, були випадки, наприклад, коли а, приходила дівчина і в неї боліла голова. І після саундхілінгу це пройшло. Тобто їй не потрібні були ліки.
Mm.
І це можна пояснити, тому що а, швидкий ритм або стрес, він викликає спазм сосудів, судин, це правильніше сказати.
Угу, да.
А такі заспокійливі мелодії, вони навпаки розслабляють судини, і завдяки цьому спазм проходить, і людина вже не відчуває головного болю.
Угу.
Також ноги були випадки, що боліли ноги у дівчини, тому що дуже багато стоячої роботи, багато активності, і також пройшов біль в ногах.
А є якісь запити, з якими люди приходять на саунд-хілінг? Ну, взагалі, чи нема? Чи просто люди приходять так, ну, аби прийти?
Звичайно, завжди є якийсь запит, як мінімум це цікавість, знати щось нове.
Да.
А також це самий найпоширеніший запит – це заспокоєння. Тобто відчути якесь заспокоєння, гармонію, відключитись від оточуючого такого шуму, натиску, якось поринути у свій внутрішній світ.
Угу. До речі, з цікавості, то я прийшов на саунд-хілінг з цікавості, да, дійсно. І тепер там затримався. Якщо комусь цікаво, що таке саунд-хілінг, приходьте, попробуйте. У вас будуть нові враження і, і вам буде, ну, добре.
До речі, я думаю, що навіть запит, запит може змінюватись. От ти прийшов з цікавості, але потім, а, напевно, змінився запит. Тому е, кожен раз, коли ти приходиш, він, можливо, інший. От поділись, будь ласка.
Точно, кожен саунд-хілінг він різний. Все правильно, да. Кожен саунд-хілінг він різний. Скажи, будь ласка, а є, е, чи є звуки або частоти, які шкідливі, які шкідливі для організму взагалі? Можливо це в саунд-хілінгу?
Більше всього це пов'язано з сприйняттям. От, наприклад, повітряна сирена. Вона вже буде довгий час викликати в нас почуття тривоги. І схожі звуки, вони будуть також так діяти на нас.
Угу.
Тому є звуки, які комусь можуть бути приємні, мотивуючі, а комусь навпаки, вони будуть здаватися такими, які викликають роздратування. Але якщо це дійсно якийсь дуже гучний звук, то завдяки йому, як от в фільмах ми бачили, тріскають, тріскає скло, <laughs> тріскають барабанні перетинки, тому, напевно, ще впливає гучність звуку.
Гучність. А як взагалі саунд-хілінг е, змінив твоє життя? Ну, я маю на увазі до заняття цим і після. Ну, і відчувається якась різниця взагалі?
Так, він змінив це таким, таким методом, що я почала спілкуватися з новими людьми, і цей контакт, він творчий.
Mm.
Тобто я знайомлюся з творчими проявами в людях. І це дуже цікавий контакт, він дуже такий глибокий і дуже такий духовно-душевний.
Це круто.
Так.
А чи бачиш ти е, розвиток цієї практики в майбутньому?
Звичайно, є дуже багато ідей, дуже багато різновидів саундхілінгу. Він є на воді, на природі.
Угу.
От, наприклад, ми проводимо в гамаках, а також можна на лежаках.
Так.
І, в принципі, це може бути і варіант, коли люди самі спробують створити свою мелодію на дитячих саундхілінгах. Ми так робили. Тому тут вже як фантазія працює.
Mm. А скажи, будь ласка, а чи можна саунд-хілінгу навчитися самостійно? Чи це все-таки треба мати якусь базу, ну, навчання, щоб проводити це і взагалі це робити?
Я думаю, будь-який варіант можливий. Головне бажання. Тому що все одно немає такого, як шаблон саундхілінгу, от він так проводиться.
Угу.
І кожна людина, вона просто може отримати навички використання інструментів, як на них грати, опанувати цей інструмент, а вже мелодії, вже стиль кожна людина вибирає свій. Тому тут, і це дуже важливо, щоб у кожного була своя індивідуальна мелодія.
Якщо у вас буде можливість е, десь побувати на саунд-хілінгу, то приходьте. М, Посилання буде нижче. Наталі, дякую тобі велике за твій час, е, за, за те, що ти є, і за те, що ти робиш.
Дякую, Ігоре, і мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую.